Знайди зручне положення для тіла. Ти можеш сісти або лягти так, як тобі комфортно. Закрий очі, зроби перший крок до пробудження внутрішньої енергії через своє дихання. Зроби глибокий вдих через ніс, уявляючи, як свіже повітря наповнює тебе силою та світлом. Видихни повільно через рот, відпускаючи будь-яку втому. Повтори. Вдих. Ти відчуваєш себе живим, наповненим енергією. Видих. Усе зайве йде, залишаючи простір для нового. Вдихни ще раз глибоко. Затримай дихання на кілька секунд і відчуй, як енергія починає рухатись по твоєму тілу. Видихни, випускаючи все, що тебе обмежувало. Уяви, що кожен вдих – це хвиля тепла і сили, яка проходить крізь тебе. Почни з ніг. Вдих. І тепла енергія піднімається від стоп до литок. Видих. Ти відчуваєш, як вони пробуджуються. Наступний вдих наповнює твої стегна і живіт. Відчуй, як тут з'являється легкість і тонус. Тепер дихання піднімається до грудей. Відчуй, як вони розширюються, наповнюються свіжістю, силою, життям. Перенеси увагу на руки. Вдих. Пальці, долоні, предпліччя наповнюються світлом. Видих. Твої руки готові до дій. І нарешті шия, обличчя, голова. Зроби вдих і уяви, як енергія проходить крізь усе твоє тіло, об'єднуючи його в гармонійну живу систему.
Сконцентруйся на відчуттях. Твоє тіло пробуджене і готове до життя. Відчуй легке покалювання у пальцях, тепло в грудях, рухливість у кожній частині себе. Ти наповнений енергією, ти готовий творити, діяти, насолоджуватися кожною миттю. Повторюй подумки або вголос. Я дихаю життям, і кожен вдих наповнює мене силою. Я відчуваю в собі внутрішню енергію, яка рухає мною. Я готовий приймати цей день з відкритим серцем і ясним розумом. Залишайся ще трошки в цьому стані, коли будеш готовий, почни рухатися. Повільно розімни пальці, руки, потягнися. Відкрий очі з відчуттям пробудження, свіжості і сили. Ти готовий почати новий день або нову справу з енергією та впевненістю.